Ти нікуди не їхала. Ти не тікала. Ти училася жити між руїн та розвалів. Ворогів стало більше, а друзів геть мало. Ти пізнала нюанси життя у підвалі. Звук з сирени для тебе це поштовх для дії. Кожну ніч ти прощаєшся і всіх прощаєш. Як у мирні часи робиш нігті та вії, та нові замовляння від смерті вивчаєш, і подружка мовчить. Інстаграм, і світлини, Монреалі, Париж і щасливі моменти. Каже, що не повернеться більш в Україну. За кордоном робота, та й діти, студенти. Журналісти в Ютубі засмутилися гірко. Повернути нам треба тих, хто втік від війни. І стає нас все менше, зникаємо стрімко. А ти мрієш дожити хоча б до весни. А ти мрієш про сина, що зник у полоні. Тобі сниться, щоночі він малий біля ніг. І тобі все одно, як там Трамп у Вашингтоні, тобі б вижити і зберегти всіх своїх. Тобі б вижити і зберегти Україну. Зберегти світло в серці, хоч навколо пітьма. А про тих, хто обрав собі іншу країну, це їх вибір, та для тебе їх просто нема.